Всім доброго вечора. Без любові нема сенсу життя. Дійсно, це дуже добрі слова, і дійсно це так, тому що якщо не дарувати любові людям, то в серці народжуються колючки, жадібність народжується, а це приводить к тернистому серцю. А тернисте серце – це серце, котре наповнюється колючками. І треба розуміти, що насамперед любов треба дарувати людям, і любов – це залог успішного життя. І як людина може змінити своє серце, якщо в людини дійсно колюче серце, тернисте серце? Вона може змінити його завдяки Слову Божому, тому що Слово Боже, воно може змінити всі процеси в житті, весь процес циклу серця, і також може зцілити серце. Але якщо подивитися, то в церкві також є люди з тернистим серцем. Примір – це Іуда, котрий продав Бога благословіння за гроші. Він на перше місце поставив гроші. І приклад те, що люди зараз також деякі ставлять на перше місце гроші. Але треба розуміти, що щасливе життя, радісне серце, воно можливо тільки завдяки Слову Божому. І справжня любов Божа, вона залежить тільки від Слова Божого. Тому треба на перше місце ставити не гроші, а Бога. І тоді все буде добре.